Не продала, а дала нардепу председатель сельсовета. А він взяв, продав сусіда. Я не винуватий ні в чому.
Ну я вірю.
Хожу это. Я Соколова не виню.
Підійдіть ось в цю в теле, теле цю компанію радіо, розкажіть, не стійте, бо ще простудитесь, і що буде?
Это, я вже, я вже не раз ходив.
То що вам грошима допомогти, чи як вам? Що, що вам? Ну от я що вам могла б допомогти?
Моренець,
Ви знаєте, що я, ць- я їх не знаю абсолютно. Мені здається, підійдіть до ось.
Моренець начальник міліції, пішов за мною.
Да.
Ну банда, осколки, роблять це по сьогоднішній день і надо мною іздіваються.
Ну, ну це ясно.
Приїду, я завтра приїду. Завтра, завтра жду, нема, нема, нема. І так сімнадцять років надо мною іздіваються.
Підійдіть ось о- отут, ось оця радіо, телекомпанія, там розкажіть, вони вам щось можуть допомогти.
Не, нікуди не піду, отак я тут, тут і, і здох. У мене інфаркт.
Я розумію, ну ви цим нічого, ви впадете зараз і все, і не доб'єтесь.
Жду. Хай я это, в мене ще син є, інвалід першої групи.
Підійдіть ось о до. Мгм.
Я другої групи інвалід. Ну вони іздіваються надо мною, это, що сьогодні, завтра, сьогодні, завтра, і це сімнадцятий год.
Ну, це, це така, да, це таке відношення у нас до, до
А що у вас, забрали хату?
Ні, п'ять
землю за.
Землю.
соток землі забрали, що ні зайти, не, не, не виїхати. Я в колгоспі проробив. Я ветеран праці, п'ятдесят один год проробили.
І треба сюди завести, може б там їм йому щось. Так теж.
Жінка була ветеран праці, мать героїня,
Я не знаю.
Mm.
троє дітей, сорок років стажу.
Ну це ж теж не діло так стоїть.
А
І, і тут стоїть під цією телерадіокомпанією, то вийшли б вони.
син
Підійшли б і.
погиб у мене.
Дивіться, він уже не може.
Коротше, втопився.
Він зараз ін- буде в нього воспалення, інфаркт.
І з дев'яносто восьмого року надо мною іздіваються по сьогоднішній день.
І все.
І не хочуть віддати вам землю.
Віддали, все, ну надо мною іздівається су- сусід. Нардеп продав сусіду.
Да.
Їй, щоб у... уточнити цей наш конфлікт, председатель сельсовета дав десять соток її,
Mm.
щоб вона віддала мені ці. Вона віддала на год. Потім этот председатель сельсовета зробили Що неправильно мені віддали землю.
Ага. Угу.
Вона десять сотих отримала, оформила і продала за сорок п'ять тисяч доларів. А в мене обратно забирають.
Угу. То ви туди, ви туди не можете.
І я не можу нічого зробити, тому що Кравченко,
Угу. Угу.
председатель сільсовету, з бившим Хоменчуком, він вже на пенсії, начальник міліції, начальник е- прокуратури, це Мрикін, а то був е, Шморгун.
З приводу чого?
От і це все тут председателю цьому зробили.
Землю забрали.
А я ніяк не можу добитися.
Угу.
Не можу добитися. І надо мною от час уже, час. Моринець, начальник міліції, прийняв, все, сказав, що це приїдуть. Это. А міліція не, не їде, бо це їхній чоловік. Я нічого не, не можу зробити. Я написав заяву Боренцю, Свідку, голові області і е, Соколовому.
Угу.
Одну й ту заяву. Що не поможете, я буду голодувати на центральній, на театральній.
Угу. Да.
Вот. У мене і заява є, що я їм всім трьом одну заяву написав. Осколків багато, фашистів, фашистів багато. Взять Хоменчука, взять Шморгуна. Вони ж попродали наш колгосп, а нас сімсот тридцять п'ять чоловік вигнали під забор.
Угу.
Е,
А з якого села?
де, де не ходили, то все повідавали. Вінницькі хутора.
Вінницькі хутора.
Вінницькі хутора.
Угу.
Це ж, це ж через то є то ця банда издевателей.
Совсем близенько.
Ну. Когда у нас забирали колгосп, ми вийшли, чоловік десь до двохсот, що, то, що просили оставки, то бивший начальник міліції Карту, що посадки в бінокль смотрели, а нас волочили по току. Ми сіяли землю, засівали. І отак це. Ну, щас, щас люди стали, швидко рухаються.
Да.
Е, це наш руховець. Рух ніколи не пойде проти людей. Е, у п'ятницю
М.
чи в четвер е, рух виступав тут. Е, Маринець сказав, що ми підемо за людьми. Да, він іде. Ну, осколки ці не хочуть робити. А що ти тут, колгоспник? Да, я колгоспник. Я не знав ні Рождества, ні Пасхи. Я все время в степу був. Не поїв і не сходив. Зачем банда издевается? Я не...
Да. А що Свитко сказав?
А?
А що Свитко вам сказав?
Свитко передав у Держкомзем. Держкомзем прислав мені відповідь, що він за мною, що в неї бо це много розказувати, а що він ето, в неї не акт приватизації скасований, а в мене виданий.
М.
Но, так як ми були в колгоспі три тракториста, і моя дружина сапала бурак шість-сім гектарів, от, і приходили е, нам такі этот, що, бумажки. Почетна грамота на день колгоспу і на Новий рік. На, в мене тридцять сім похвальних грамот. Щас я не можу нічого доказати, бо банда добилася до, до, до рук. Ну, була банда. А щас бачу, що Свитко, е, Маринець і Соколовий наводять порядок. Ну вони за всіма ж не можуть подивитися.
Да.
Ось приходжу до Андрощука, этот, що йому поручено, этот, то нема, то нету. І так день за днем, день за днем, з дев'яносто восьмого року по сьогоднішній день. У мене є всі, всі документи від этого. Ну я не знаю, это, що это. Я сказав, що я з театральної не пойду.
То виходить, що вони знов забрали цю землю.
Ну, ну і ще, ще одно, що мені тут не знаю, я не бачу, ну, я на е, лівий глаз взагалі не бачу, на це шістдесят відсотків.
Угу.
Є там метод, щоб мені записати.